Шановний пане президенте, я сьогодні дуже радий привітати тебе у федеральній канцлерії на нашій другій робочій зустрічі. Це вже другий раз, коли ми зустрічаємось. І вже 3 роки, 3 місяці і 3 тижні по українському мирному населенню день за днем летять російські ракети на українське цивільне населення і навіть не зупиняються перед дітьми. Від першого дня Австрія стоїть на боці України та її народу. Тому що навіть як військово-нейтральна держава ми точно знаємо, де наше місце у цій загарбницькій війні, де агресор, а де жертва. І ми знаємо, де наше місце – на боці закону, а не на боці буцімто сильного. Пане президенте, можу запевнити, що так буде і в майбутньому. Ми всі бажаємо, щоб ця війна закінчилась і нарешті настав мир. Найбільше цього бажають та заслуговують люди в Україні. Австрія підтримує всі ініціативи, які ведуть до припинення вогню, а згодом до сталого, довгострокового і справедливого миру. Росію терміново закликають нарешті сісти за стіл переговорів. Для досягнення цієї мети ми повинні продовжувати посилювати тиск разом з нашими партнерами. Ми вже зараз думаємо про відновлення України. Ще до початку війни Австрія була шостим за обсягом іноземним інвестором в Україні. Австрійські компанії готові відігравати важливу роль у відновленні завдяки своєму досвіду, експертизі, інноваціям і довгостроковим зобов'язанням. Я дуже радий нашим зустрічам і розмовам і дозвольте ще раз вас привітати.
So much. Дуже дякую вам, шановний пане канцлере. Дякую за запрошення нам з дружиною, з першою леді України. Дуже приємно і дуже важливо бути в Австрії. І ми вдячні вам за підтримку, яка була з самого початку російської агресії, за гуманітарну підтримку. Безумовно, передусім за підтримку наших громадян. Я хочу подякувати всіх громадян Австрії за те, що ви дуже тепло, по-людськи відноситесь до наших вимушено переміщених осіб, які сьогодні знаходяться тут, далеко від свого Своєї батьківщини, але ми всі віримо і всі робимо все для того, щоб зупинити Путіна і зупинити цю війну, щоб наші люди повертались додому, щоб ми відновлювали всією Європою, всім світом відновлювали Україну, життя в Україні. І дуже важливо, щоб в наближення миру посередницьку роль пропонували країни, які дійсно цього хочуть, які можуть вплинути на Путіна щодо припинення вогню і припинення війни. Я дуже радий, що Австрія дає відповідні сигнали щодо посередницької місії, і ми підтримуємо це. А друге питання – це діти. У нас багато рішень щодо дітей. По-перше, важливі рішення, на мій погляд. Дякую, що відповідні документи сьогодні підписані Україною і Австрією щодо підтримки в питаннях повернення вкрадених Росією українських дітей. Йдеться мова про тисячі дітей. І щодо будівництва бомбшелтерів у школах в Україні для наших діточок. І дякую за це. Також ми піднімали сьогодні питання щодо шкільного харчування. Будемо про це ще говорити з партнерами. Ми дякуємо за розуміння і за бажання підтримувати наших дітей. Ми також сподіваємося на співпрацю з Австрією в галузі правосуддя. Зараз, на жаль, на території Австрії переховуються від правосуддя деякі колишні українські посадовці. Це не тільки в Австрії, це є в Європі. Я хочу це обговорювати також з паном канцлером, це і посадовці, і олігархи тощо. І для нас питання справедливості дуже важливо. Ми боремось за незалежність, ми боремось за справедливість. І для нас справедливість – це не порожнє слово. І важливою для нас є підтримка Австрії в питаннях на рівні Європейського Союзу. Україна заслуговує бути повноправним членом Європейського Союзу і виконує для цього всі необхідні умови. Дякую за цю підтримку, дякую ще раз за запрошення.